Вітаю на каналі Зелений шлях Роду. І з вами я, Юлія, садівниця душі. І сьогодні хочу вам запропонувати практику «Яка я рослина». Це практика з арт-терапії і з образної роботи з рослинами. Що саме може дати вам ця практика? Можна віднайти внутрішню опору та подивитися на себе з іншої сторони. Бо, як ви знаєте, все, що до нас приходить через метафору, це дуже близько до нашої підсвідомості. Тому поїхали. Можете заплющити очки, сісти десь в зручному для вас місці, положенні. Можливо, хто не любить медитувати, можна взяти олівці, вмикнути приємну для себе музику і трошки помалювати. Кожен з вас обирає для себе найзручніший варіант. Цю практику можна проводити і медитативно, і малюючи. Тож налаштуйтеся на внутрішню роботу, на свій внутрішній стан. Можете декілька разів зробити вдих глибокий, видих в своєму ритмі, в своїй глибині. І спробуйте уявити, яка ви рослинка. Можливо, ви дерево, можливо, це якийсь дикорос, трава, квітка, можливо, це кімнатна рослина. Уявили? Тепер спробуйте подивитися, де саме ви зростаєте. Чи комфортно вам в тому місці? Що це за місце? Хто вас оточує? Які ще рослини ростуть разом з вами? Чи приємне для вас це оточення? Чи розширює воно вас? Чи взагалі воно навпаки впливає на вас токсично? Подивіться, наскільки міцні у вас коріння. Якщо це кімнатна рослина, чи подобається вам вазон? Його розмір, можливо, його треба змінити. Подивилися? Якщо ви дерево, розмір, гілки, чи є у вас листя, яка зараз пора року, навіть якщо вона не співпадає з реальністю. І тоді ця пора року, що вона для вас, про що вона? А тепер подивіться на свою рослину, можливо, вам вона схоче щось сказати, можливо, схоче щось передати.
Ну що, цікава практика? Буду вам дуже вдячна за коментарі, яка ви рослинка, що ви відчули. Можливо, хтось навіть в коментарях покаже нам свій малюнок. З радістю буду слідкувати за вашими відповідями і теж коментувати. І до нових зустрічей! Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво.